Стильна жіноча блуза оверсайз від бренду Esmara, 110 гривень за одиницю, в лоті буде 10 штук, 1100 гривень загальна вартість. І тут 100% віскоза, і беріть, поки вона є. Дивіться, ось зараз показую вам 100% віскоза. Шикарна оверсайзова блуза, яка сяде на будь-який тип фігури. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає у пакуванні. Можуть бути блузочки і без пакування. Зараз я вам покажу, як вона у відкритому вигляді має вигляд ось так. Тут іде у нас, подивіться, будь ласка, ось такі пуговки бежевого відтінку. Вона дуже легенька, приємна на дотик. Всього 110 гривень за одиницю, шикарна, приємна ціна. Підійде під casual варіанти, а також під бізнес-луки. Для того, щоб замовити, будь ласка, переходьте до нас в опис під відео, залишаю там усі контакти, а також запрошую вас до нас у Viber спільноту, щоб побачити весь асортимент, акції, новиночки, все-все-все, для того, щоб приєднатися, також кажіть нашим менеджерам і приєднуйтесь у спільноту.